У нас є група в Телеграмі, де батьки і діти беруть книжки. Дуже гарно, коли батьки читають, тоді і діти беруть приклад і читають.
Своїм прикладом, так, показують.
Так, да, показують, що треба читати. Мама бере книжку і дитина бере книжку. На наступний тиждень приносять, здають.
Встигають за тиждень читати книжку?
Деякі мами за тиждень читають і приносять, обмінюють книги. Одна мамочка не любить читати. Ну, тут у нас є такі книжки, що дуже гарно читаються, щоб її якби привчити до читання. Я вівторок даю їй книжку, кажу, бери і почитай, вона дуже цікава. А так, я два тижні чого до вас не ходила, бо книжку не дочитала.
Які найулюбленіші книжки дітей і батьків?
тридцять шість тут котів, собак, такі книжки люблять. Ще в нас велика серія, нам прийшло коміксів. Оці комікси хорошо беруть, діти читають сестри, тут Смурфіки, Джеронімо. Їх тут, ну, доволі багато, книжок двадцять. І ну, дитина за вечір таку книжку може прочитати і потім переказати.